Павло Лазаренко почав масштабувати свій вплив на регіон. Початок 90-х, бандитські історії та розбірки, бізнес без правил, право сильного вирішувало все. На той час Лазаренку вдалося фактично підім'яти під себе ледь не всі кримінальні угруповання міста. Також він кришував вигідні і найбільш рентабельні підприємства та фірми, серед яких був бізнес і молодої підприємиці Юлії Тимошенко. Саме в той час пішли чутки і про так звані 50% Лазаренка. Мовляв, ти бізнесмен, тоді плати 50% прибутку.
Питання ліцензування, питання видачі дозволів на проведення зовнішньоекономічної діяльності, все це знаходилось в межах його повноважень.
Так, Лазаренко тоді заволодів 50% компанії «Агропостачзбут», яку контролював Петро Кириченко. За це Лазаренко сприяв компанії у справах. Згодом цей же Кириченко у побудові фінансової імперії Лазаренка відіграватиме значну роль. У 1993-му у Варшаві Лазаренко разом з Кириченком відкриває перший банківський рахунок. А після того, як Петро Кириченко покинув Україну і оселився у США, почав відкривати для Лазаренка транзитні фірми. На Дніпропетровщині Лазаренко довго не засидівся. На посаді представника президента він пробув до 1994-го. Далі починається його столичний період. Міцні господарники цінувалися високо і були затребувані у владній піраміді. Вже у липні 95-го за поданням тодішнього прем'єр-міністра Євгена Марчука президент Леонід Кучма призначив Лазаренка першим віце-прем'єр-міністром, а через рік і прем'єром. Кілька років по тому Кучма прокоментує це своє призначення.
Павло Іванович як господарник виглядав досить непогано. Слід все ж таки віддати йому належне. Хватка, хитрість, витривалість. Працював швидко і чітко, орієнтувався у ситуаціях, що виникали уперше. Досвід, чуття, сміливість, навіть нахабство. Все було. Леонід Кучма, президент України, 1994-2005 роки.
Сміливість і нахабство допомогли віце-прем'єру Лазаренку організувати постачання газу та нафтопродуктів з Росії на Дніпропетровщину, а потім і по всій Україні. Ліцензію на постачання газу держава тоді видала компанії ЄСУ, яка належала Юлії Тимошенко.
Частка статків Павла Лазаренка була отримана від компанії, яка називалась ЄСУ і імпортувала природний газ з російського «Газпрому». На нашу думку, пан Лазаренко отримав через цю схему мільйони доларів.
Також за час свого правління Лазаренко фактично заблокував експорт зерна за кордон. Через кишенькову компанію він закуповував зерно в Україні за нижчими цінами і вже потім продавав його за кордон, що теж приносило йому величезні статки. А ще уряд за його правління відзначився непрозорою приватизацією великих українських підприємств. Пам'ятаєте про 50% для Паші? Може, у масштабах країни було й не 50, але Лазаренко обростав фінансами як пір'ям.